Цілодобово працюють наразі три аптеки у Тернополі. Раніше аптечних закладів, які продавали ліки вночі, було набагато більше. На Тернопільщині загалом діяло близько шістсот п'ятдесят аптек, двісті п'ятдесят з них в Тернополі.
З цих аптечних закладів е, круглодобово працювало процентів п'ять, сім, вісім. Наприклад, в кожному районі, в будь-якій лікарні е, були аптечні заклади, які працювали круглодобово. По місті були дві мережі, такі, які подавали нам документи для зміни режиму роботи.
Після двадцять четвертого лютого ситуація кардинально змінилася. Через комендантську годину та брак кадрів аптеки почали закриватися або змінювати режим роботи. Однак кілька місяців тому у Тернополі відновили роботу однієї з цілодобових аптек. А тепер їх кількість збільшили до трьох. Один з цих пунктів розташований в обласній дитячій лікарні на вулиці Сахарова. Провізори розповідають, що вночі до них часто приїздять за ліками з далеких мікрорайонів міста.
Часто приїжджають і дуже багато таких вже дорослих препаратів хочуть. Ну, у нас більше дитячий асортимент, а хочуть більше вже дорослих препаратів, тому що немає де купити, немає змоги. І з першої міської, і з другої міської приїжджали, ну, за накапання. Брали такі препарати, що у нас навіть і не було деяких препаратів, тому що ми такого не маємо в асортименті.
Кілька днів тому в першій міській лікарні швидкої допомоги відновили цілодобову роботу аптечного пункту.
Наразі дуже багато людей ще не було, бо тільки відкрились, але з кожним днем все більше і більше людей. Ну, найбільше беруть такі якісь противірусні препарати, ну, для дітей. Часто ще виписують з лікарні списки від хворих. Є і капання, і, ну, і такі просто потреби.
Провізори зазначають, що кількість цілодобових аптек у місті варто збільшити, адже людям часто необхідно купити ліки в будь-яку пору доби.
Це, звичайно, проблема, бо люди, ну, потреби є вночі, наприклад, якісь ситуації складаються і аптек немає, ну, в достатній кількості цілодобових.
Опитані нами тернополяни розповіли, що наразі проблем через відсутність цілодобових аптек не відчули, але не проти, що в місті їх стало більше.
Якщо є в цьому потреба, я тільки за. Слава Богу, що не приходилось вночі, а коли приходилось, проблем не було. Район, де я живу, був повністю перекритий, добратись було легко.
Богу дякувати. Ну так мені не приходилося стикатися з таким, щоб не працювали аптеки.
Поступово кількість цілодобових аптек в місті та в області будуть збільшувати.
Ми думаємо, що добре би було, якби в кожному лікувальному закладі міста чи навіть району поновилося. А це залежить від чого? Від суб'єктів господарювання, вони повинні це розуміти, і керівники, які повинні забезпечити, щоб громада була забезпечена. Наскільки я вже знаю, володію інформацією, цей процес пішов, і думаю, вони будуть забезпечені і все буде добре.
Попередньо вже домовлено, що в кожній дорослій і дитячій лікарнях Тернополя будуть працювати цілодобові аптечні пункти.